Окей, з мотивацією вашої команди картинка для мене більш-менш зрозуміла. А яка мотивація чоловіка? Бо мотивація жінки, ми її проговорили, це класно, і реалізованість, і робота з дітьми, і коли є свої діти, їх дуже класно можна все це інтегрувати, займатися і їх розвитком також, вільний графік, велика соціальна місія, класне залучення. Ну, для жінки це зрозуміло. Але ви сказали, що дуже часто фінансує це не жінка, а фінансує її чоловік. А яка його мотивація?
Ну, давайте будемо відвертими і чесними. Особливо глядачі вашого каналу – це чоловіки успішні, які самі підприємці. Однозначно вони хочуть мати реалізовану щасливу жінку, плюс яка несе якусь місію в це життя і в розвиток такий молодого покоління нашої України.
А, а, а от вони не бояться, бо мені здається, підприємництво – це така досить стресова історія. І я от, наприклад, завжди дуже був обережний з цим. Свою жінку, наприклад, відправити у підприємництво. Я думаю, боже, то в неї буде така сама головна біль, як у мене. Вона там буде вмирати на тій роботі, у неї там будуть контрагенти, конфліктні комунікації. Я буду вечором приходити, а вона ще там щось маслає, там щось недороблено, щось треба зробити.
В нас жіночий бізнес – це не боротьба, як в чоловічому бізнесі, це легкість, радість, щастя. І ми сильно працюємо психологічно з жінкою для того, щоб якраз вона не скочувалася в оце вічне досягаторство і боротьбу. Тобто в нас інший підхід до ведення бізнесу і не таких проблем, ну, можуть бути в перших три місяці, а далі вже ми виходимо на таку легкість.
Ну, я правильно розумію, що а, сама чиста прибутковість цього бізнесу для чоловіка не важлива. Тобто він не відноситься до цього як до інвестиційного проєкту.
Важливо, звичайно важливо, тому що в нас є партнери, наприклад, які складали гроші на квартиру, але вирішили вкласти частину в бізнес для того, щоб це був такий як і сімейний дохід додатковий, і це важливо, тому ну, не можна говорити, що тут не, це не важливо.
Ні-ні, зрозуміло, що ніхто не хоче втрачати гроші, всі хочуть заробляти гроші.
<laughs> Так, так.
Просто для себе е, намагаюся зрозуміти. Мені здається, що на першому місці з точки зору пріоритету все ж таки, е, ну я спрощую, щаслива реалізована дружина, а чи буде вона заробляти там, наприклад, з цього центру сімсот доларів чи тисячу доларів, то для чоловіка вже, мабуть, не так принципово. Чи, чи це багато з ваших партнерів це розуміють справді як сімейний бізнес зі справжніми бізнесовими цілями? Чи ціль, щоб жінка просто почувала себе більш захищеною?
Ну, от, от така ціль – це десь двадцять відсотків наших партнерів, навіть двадцять-п'ятнадцять. Тобто, але переважна більшість – це, ну, реальний бізнес з реальними грошима, за які реально там сім'я живе часто.
Окей, а якщо я такий більш амбітніший інвестор, наприклад, я розумію, що для мене там сотні до там, тисячі, півтори, дві тисячі доларів, я не дуже хочу залучатися, вникати, щоб потім мати джерело доходу, яке, ну, воно трохи обмежене все одно рамками формату. І мене цікавлять багато більше інвестицій, але мене цікавить і багато більший ем, потік доходності. А, які у мене варіанти? Відкривати тільки більше центрів?
В мене є рішення, тому що своїм бізнесом я також сама виросла, і мені захотілося вже більших масштабів. І є також бачення, яким чином ем, досвід побудови однієї франчайзингової мережі можна перенести на побудову іншої франчайзингової мережі. І так з'явився новий мій франчайзинговий проект – це Центр розвитку талантів «Старленд». Це вже розраховано для діток від десяти до шістнадцяти років, там інший спектр послуг, ем, хореографія, художня школа, модельна школа, блогерство, акторська майстерність. Там уже більший чек і трішки інша побудова самого навчального процесу, але все те, що ми даємо в Мудрику по супроводі, те саме ми даємо от в цьому франчайзинговому проєкті «Старленд».
А який там масштаб інвестицій?
Там треба, по-перше, більше приміщення. Відповідно, цей блок уже набагато більше, там двісті-триста метрів квадратних, там п'ять кімнат, близько п'яти викладачів. І початкові інвестиції первинні – це сорок-п'ятдесят тисяч доларів.
Ну, я так розумію, там і техніка набагато складніша, і самі процеси складніші.
Так, і обладнання, ну, дизайнерські ремонти, там от це, це вже інший, такий, інша модель бізнесу.
І коли можна буде, коли ви плануєте запуск цього напрямку?
двадцять третього лютого ми знайшли ідеальне приміщення під цей бізнес.
Розумію.
От, зараз все стало трішки на паузу, але е, на Західній Україні зараз в активному пошуці партнерів, з якими можемо починати розвивати цей проект.
Тобто, кому цікавіші такі більш масштабні інвестиції, хто хоче з вами спробувати щось на партнерських.
Так, там є заробітки абсолютно інші, там уже центр може заробляти від трьох-чотирьох тисяч доларів.
Прикольно.